Ми знаємо з вами, що ангели живуть на небесах, але що про них говорить Біблія і яку роль вони відіграють у нашому із вами житті? Для того, щоб в цьому розібратись, пропоную вам п'ять фактів про ангелів. Отож, ми переходимо до першого факту. Ангели радіють порятунку грішника, і про цей факт сказав сам Ісус Христос. Ми можемо це прочитати у Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ, вірш десятий. «Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається». Тобто, коли ми з вами прийшли до Бога, коли будь-яка людина кається у своїх гріхах і приймає Ісуса у своє серце, на небі відбувається ціла вечірка ангелів, які радіють, що ваше ім'я тепер записано у книзі життя. Факт номер два. Ну, коли ми вже з вами спаслися, написано в Божому Слові, що ангели служать тим, хто спасається. Ми можемо це прочитати у посланні до євреїв, перший розділ, вірш чотирнадцятий. Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Тобто, іншими словами, Боже Слово говорить нам про те, що ангели – це служебні духи на допомогу кожному з нас. Коли ми робимо Божі справи, коли ми робимо буденні справи, ми знаємо Бога особисто, ангели допомагають нам у всьому, де б ми не були. Захищають, охороняють нас, підтримують нас. До речі, про захист ми можемо з вами прочитати у Псалмі дев'яносто першому, вірш одинадцятий. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Тобто ангели підтримують нас у всьому і ще й при цьому охороняють. А ми рухаємось далі. Взагалі слово «ангел» перекладається як вісник або посланник. Тому не дивно, що наступним фактом стане інформація про те, що ангели служать посланцями і приносять відповіді на молитви. У різних епізодах Біблії ми бачили, коли люди молилися, Бог відправляв своїх ангелів, щоб дати відповідь на молитви певних людей. Наприклад, як це відбулося із Дівою Марією, яка була благочестива, і архангел Гавриїл їй приніс звістку про те, що Діва Марія народить обіцяного Месію Ісуса Христа. Але, звичайно, у нас сьогодні з вами є взаємозв'язок напряму із Богом через Духа Святого. Ми можемо молитися, і Бог може відкривати нам щось у нашому житті. Ангелам не можна поклонятися. Ми знаємо, що багато людей сьогодні вклоняються або моляться своїм ангелам, особливо ангелам-охоронцям, щоб вони принесли захист і мир на них та їхню сім'ю. Але давайте з вами прочитаємо, що говорить апостол Іван Богослов у своїй книзі Откровення, дев'ятнадцятий розділ, вірш десятий. Він каже: «Я впав, тобто я це Іван, до стіп його, його, мається на увазі ангела, щоб поклонитися йому, ангелу. Але говорить мені ангел: гляди, не роби цього, я співслуга твій і братів твоїх, що мають свідчення Ісуса.
Богу поклонися, бо свідчення Ісуса є дух пророцтва. Іншими словами, ангел чітко говорить апостолу, щоб той не вклонявся йому, а натомість вклонився Богові і помолився йому. Так само і ми з вами, друзі, не повинні вклонятися ангелам, не повинні їм молитися, а натомість молитися Богу і віддавати всю шану саме йому. І от ми з вами підійшли до останнього факту на сьогодні. Ангели бувають різні, і не всі вони від Бога. Бувають ангели від Бога, це ті, які ведуть нас до Нього, які вказують нам на Ісуса, вказують нам на Творця всього Всесвіту. А ангели не від Бога, тобто демони, вони нас відводять від Бога, вони роблять все можливе, щоб ми не вірили в Нього. І бачите, я зараз говорю навіть не про зовнішність, тому що опис деяких ангелів, які навіть служать Богові, у Біблії він є досить дивним, тому що це якісь такі неземні створіння. А бувають навіть ангели можуть бути красивими, такими втіленням е, найгарнішої вподоби, яким, до речі, був сам сатана. Він був найкрасивішим ангелом серед усіх, це описано в Біблії. Проте він вкрав третину ангелів із неба до пекла. І сьогодні сатана, він ненавидить людство і робить все можливе, щоб шляхи людей вони не йшли до Бога. Тому будьте в цьому уважні. Сподіваюся, вам дуже сподобався цей випуск. А ну, якщо у вас виникають якісь ще додаткові запитання або заперечення, ви можете їх написати у коментарях.